Скільки Рашка витрачає на війну в годину за весь час, поки вона на війні, вона витратила 11 трильйонів. Триллионов рублей. Ви уявляєте, що це таке. Якщо перевести в годину, просто щоб ви понимали, яка сума величезна. В годину вони витрачають 1,3 мільярда рублей в годину. Та це ж блядь, можна було в кожне село в деревні в Росії туалет поставити. Це ж можна було газ всюди, в Рашке провести, страна, яка газом славиться. це ж можна було з країни сделати агроменний Дубай, і поняли другі. Це можна було країну провести в такий стан, щоб туди в турашку, блядь, з усього світу їхали. Ні, треба воювати, не треба людям я треба суї той дебільний займатися. Уявіть, скільки горя наділила цявкова, оця в пірді, типа ми в победі, ми в пірді. Оця от фікція, поняла? Ця романтизація їхня війни, у всі хуйні, скільки горя наробила. Та за ці гроші можна було б одну з найкращих країн світу зробити за ці роки. І саме тому вражки вона, вона не зможе далі це все тягнути. Тобто, Урашки або повністю кришу сриває, вона використовує те, що неї є, ну те, що зараз в Білорусі стоїть. Я думаю, ви зрозуміли, про що мова. Або вони вимушені, якщо вони хочуть зберегти країну такою, як є, вимушені йти зараз на поступки, на мир, в тому числі з Трампом, про щось домовлятися, і отак чуть-чуть виглядають. Плюс, дивіться, Рашка і Путін вони ж позбавили зараз своїх ключових всіх партнерів. Іран. Ірак, Венесуела, от, от Угорщину потеряли. Вражка насправді зараз дуже слаба. Вона, в принципі, сильна в військовому плані за рахунок того, що у них є оця штука, поняла? Дуже серйозна, дуже мощна. Я думаю, ви поняли, про що ну аналогія, як воно виглядає, але щоб до цього дійшло, ну це взагалі треба бути кретинами. Ну ну прям повними критинами. Надіємося, що до цього не дійде. Надіємося на адекватність зараз всіх дій, всієї влади в цьому світі. І як це буде виглядати, я не знаю. Шкода в цьому всьому звичайних людей, які ні на що не можуть попливати, а просто дивляться на це все. І такі, типу ну, вахері. Ну, серіал кожен день. Поняли? Більше всього страждають самі звичайні люди в цьому всьому. Тому бажаю нам миру, добра, розуму, щоб своє життя забезпечити безпекою, жити добре, почуватися добре. І взагалі, подумайте про це, побачите, що несеться. все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримають.